Вітаю усіх на каналі Домашній Шопінг. Це канал українською мовою з оглядами товарів у різних магазинах, з цінами, акціями. Сьогодні розглянемо акції в магазині Jysk, але перед цим хочу попросити вас підписатись на мій канал, якщо вам подобаються оглядові відео, підтримати вподобайкою. Ну і, звичайно, мені завжди приємно читати ваші коментарі. У Юску зараз паралельно проходить декілька акцій. Одна акція постійна і вона змінюється раз в тиждень по четвергах. А ще зараз у Юску в честь дня народження діють знижки до п'ятдесяти відсотків. І ця акція аж до шістнадцятого квітня. Також ще проходить акція на деякі товари до дев'ятого квітня. І саме до дев'ятого квітня знижки на постільну білизну, на текстиль для дому, подушки та пледи. Також сюди входять плетені кошики, органайзери, штучні квіти. Тому я вирішила розділити це відео на дві частини. В першій частині ми розглянемо саме постільну білизну та домашній текстиль, а в наступному відео будуть кошики, органайзери, штучні квіти. Бажаю усім приємного перегляду і розпочинаємо саме з постільної білизни. Ось цей комплект з вишивкою дуже гарний, і він зараз в розпродажу до останньої одиниці. Це сто відсотків бавовна, він йде без простирадла, на нього діє знижка шістдесят відсотків, а в магазині можна придбати виставковий комплект. Цей комплект йде в одному розмірі метр сорок на два, дуже гарний. Далі ось такий комплект білизни, це сатин, він йде разом із простирадлом. І найменший комплект метр сорок на два коштує зі знижкою тисячу п'ятсот гривень. Далі ось такий комплект, також сатин разом із простирадлом. Вартість найменшого розміру метр сорок на два коштує дві тисячі гривень. Далі також сатин разом з простирадлом, найменший розмір метр сорок на два коштує тисячу двісті гривень. Тут мінус сорок відсотків, і я нагадую, акція діє до дев'ятого квітня. Ось такий варіант, також сатин разом із простирадлом, найменший розмір тисяча п'ятсот гривень. А ось такий сатин світло-сірий з полосками в комплекті простирадло, акція мінус тридцять три відсотки, найменший розмір коштує дві тисячі гривень, він йде в трьох кольорах: світло-сірий, темно-сірий і білий.
Далі ще ось такі комплекти, це також сатин, в наявності в білому, зеленому та пісочному кольорах. Найменший розмір коштує тисячу триста п'ятдесят гривень, тут знижка сорок чотири відсотки, і вони якраз йдуть без простирадла. Ще ось такі сатинові комплекти, також без простирадла, найменший тисяча сто п'ятдесят гривень. Як бачите, виставковий зразок можна придбати всього за дев'ятсот гривень. А ось ці розпродаються до останньої одиниці, і найменший розмір без простирадла коштує п'ятсот гривень. Далі трішки розглянемо варіанти білизни із сто відсотків котону. Наприклад, ось ці варіанти йдуть без акції. І найменший розмір разом із простирадлом коштує тисячу сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий варіант не підпадає під акцію, у нього завжди низька ціна і найменший комплект разом із простирадлом коштує тисячу гривень. Ще ось такий комплект, також завжди низька ціна, разом із простирадлом найменший розмір, це метр сорок на два, коштує дев'ятсот гривень. Ось такий комплект взагалі шістсот п'ятдесят гривень разом з простирадлом, також сто відсотків бавовна. Хочу звернути увагу, що на ось такі рожеві комплекти акція тільки в магазині, вони недоступні до інтернет-замовлення, також сто відсотків котон разом з простирадлом, найменший розмір коштує тисячу триста п'ятдесят гривень. Далі розглянемо фланелеві комплекти, вони мені дуже подобаються, приємні до тіла. Ось такі набори, у них завжди низька ціна і найменший разом із простирадлом коштує тисячу сто п'ятдесят гривень. Є два відтінки, синій та зелений. І ось такий варіант, також завжди низька ціна, разом із простирадлом, найменший коштує тисячу сто п'ятдесят гривень. Ось цей фланелевий набір в акцію не входить. Найменший розмір метр сорок на два разом з простирадлом коштує тисячу сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще є акція на перкаль. Ось такий комплект метр сорок на два разом із простирадлом коштує тисячу шістсот п'ятдесят гривень.
І ось такий варіант білизни, також перкаль зі знижкою сорок вісім відсотків, коштує найменший комплект разом із простирадлом тисячу сто п'ятдесят гривень. І ще ось такий комплект разом із простирадлом, найменший розмір по акції тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Ще мені дуже подобається бавовняна білизна, називається жатка, її не потрібно прасувати, це дуже зручно. Ось декілька варіантів і без акції, без простирадла. Комплект коштує тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень. А ось такий комплект разом із простирадлом по акції мінус сорок шість відсотків коштує дев'ятсот сімдесят п'ять гривень, сто відсотків бавовна. Є також дитячі набори. Взагалі білизна в юску дуже якісна, тому зверніть увагу на акції. Ціни досить вигідні і акції діють до дев'ятого квітня. Далі розглянемо акції на декоративні подушки та пледи. Також хочу відмітити дуже гарну якість. Акція також триватиме до дев'ятого квітня. І почнемо з декоративних подушок. Ось така велика подушка розміром сорок на шістдесят зі знижкою двадцять відсотків коштує шістсот гривень. Дуже гарна. А ось така теж об'ємна, розмір сорок на шістдесят зі знижкою двадцять три відсотки коштує п'ятсот гривень. На таку подушку зараз двадцять вісім відсотків знижки, розмір сорок п'ять на сорок п'ять, вартість п'ятсот гривень. А на таку теж розміром сорок п'ять на сорок п'ять, акція двадцять сім відсотків і ціна чотириста сімдесят п'ять гривень. На ось такі круглі подушки зараз акція п'ятдесят відсотків, вартість триста п'ятдесят гривень і вони представлені в трьох кольорах – синій, беж та корал. На ось таку подушку зі штучного хутра взагалі акція шістдесят відсотків, вартість двісті гривень. На сіру трошки менша знижка сорок відсотків, але також вигідна ціна і вартість триста гривень. До них також в наявності є пледи. Тут знижка аж сімдесят два відсотки, розмір пледа метр сорок на два і вартість п'ятсот п'ятдесят гривень.
Ще є в наявності зі знижкою ось така подушка зі штучного хутра в сірому кольорі за чотириста гривень. Тут знижка п'ятдесят відсотків. І до неї є плед розміром метр тридцять п'ять на метр дев'яносто п'ять зі знижкою також п'ятдесят відсотків. У нього вартість тисяча сто гривень. Далі ось такі подушки в кольорах беж та сірий зі знижкою сорок чотири відсотки, коштують двісті двадцять п'ять гривень, теж дуже вигідна ціна, розмір тридцять на п'ятдесят, рекомендую звернути увагу і на пледи, на них зараз акція п'ятдесят відсотків. У мене вдома є саме ці пледи, і вони дуже практичні у використанні, нічого з ними не трапилось. Також раніше я придбала собі ось такі пледи, теж дуже гарної якості, на них зараз гарна знижка, також рекомендую. І ось такий плед, мабуть, новинка, бо я його не бачила. Тут довше та густіше хутро, розмір метр тридцять на метр сімдесят, коштує сімсот п'ятдесят гривень. Дуже приємний і він в категорії завжди низька ціна. Ось такі пледи більшого розміру два на два двадцять, коштують шістсот гривень. Є в двох кольорах, рожевий та сірий, також дуже вигідно. І найбільший розмір два двадцять на два сорок, всього за шістсот п'ятдесят гривень, тут знижка п'ятдесят відсотків. Ще ось такі пледи представлені в трьох кольорах по сімсот п'ятдесят гривень, на них знижка тридцять два відсотки. Ще ось такий плед, його, здається, можна використовувати як ковдру, знижка п'ятдесят відсотків, коштує п'ятсот гривень. І на ось такий сто відсотків бавовна, знижка п'ятдесят відсотків, коштує сімсот п'ятдесят гривень. Ось такі акції в цьому відео. Як я вже й сказала, в наступному відео буде продовження і розглянемо акції на штучні рослини, плетені кошики та органайзери. Не забувайте підписуватись, ставити дзвіночок, щоб не пропустити випуск наступних відео. І до зустрічі зовсім скоро!